Хто в своєму бізнесі починав продавати або досі продає? Угу, так і є. Ну, тільки великий бізнес, який заходить там з інвестицій, там власник не продає, там одразу формується команда. І перший рівень еволюції відділу продажів – це, в принципі, відокремлення від себе sales-процесів. Коли ти спочатку продаєш, починаєш продавати сам, ти такий: вау, прикольно, в мене виходить, потім на куражі, все несеться, і потім ви такі щось: да, все несеться, звісно, а де моє здоров'я, а де мій час з дітьми, там, не знаю, де мій спортзал і так далі, і так далі, і так далі. Ви розумієте, що потрібно це відокремлювати, да, бо ви отримали велику кількість лідів, не можете там це переварити, ви це починаєте відділяти. І це перший stage, коли ви відокремлюєте від себе менеджера з продажів. Далі, після того, як це вдалося, оця магія вийшла, зазвичай це магія, тому що там перший продажник не завжди случається ефективним. В відділі у вас з'являється там 2, 3, 4, 5 сейлів. Ви замислюєтесь, не одразу робите це, але ви замислюєтесь над тим, що, мабуть, що мені потрібен керівник відділу продажів. І зростанням бізнесу, коли є керівник відділу продажів, коли все йде, і ви розумієте, що далі, ну, умовно, ваш мультиплікатор – це така юніт-економіка. Додали ще одного сейла, налили грошей, додали ще одного, ще налили грошей.